Вітаю всіх! Сьогодні 2 березня, і ми з вами продовжуємо знайомство із дробами. Ми закінчили вивчення теми «Звичайні дроби». І сьогодні познайомимось із новим видом дробів, які називаються десяткові. Але спочатку давайте згадаємо і перетворимо величини, які ви бачите, 1 копійку, 1 сантиметр та 1 кілограм в більші одиниці. Тобто задаємо питання, яку частину гривні становить копійка? Копійка – це частина, і її можна записати звичайним дробом. Знаменником цього дробу буде число 100, тому що в одній гривні 100 копійок, а чисельником буде одиниця, тому що ми взяли одну копійку. Отже, одна копійка – це 1 сота гривні. 1 сантиметр можемо записати в дециметрах. 1 сантиметр – це частинка дециметра. Знаменником буде 10, тому що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Чисельник одиниця, так як сантиметр 1. Тобто 1 сантиметр дорівнює 1 десятій дециметра. Також можна записати, перетворити 1 сантиметр на метри. Це буде 1 сота метра. Чому сота? Тому що в метрі 100 сантиметрів. Так, 1 кілограм можна перетворити на центнери і тонни, тому що кілограм є частиною цих величин. Якщо перетворювати на центнери, це буде 1 сота центнера, тому що в одному центнері 100 кілограмів. А якщо на тонни, 1 тисячна тонни, тому що в одній тонні 1000 кілограмів. Це знайоме нам завдання. І ми з вами говорили про те, що звичайні дроби, вони двоповерхові. Складаються з чисельника та знаменника, які відокремлюються дробовою рискою, яка замінює знак ділення. І, звичайно, що запис звичайних дробів не дуже зручний, два поверхи. Ну, по-перше, наприклад, на калькуляторі ми не зможемо набрати звичайний дріб. Якщо на комп'ютері набирати звичайний дріб, потрібен спеціальний редактор формул. Тому для таких дробів, знаменники яких є розрядними одиницями, придумали особливий запис. Але спочатку давайте згадаємо, хто такі розрядні одиниці. І так, розрядні одиниці.
Ви добре знаєте, що кожне натуральне число складається з розрядів. І розрядні одиниці – це у нас розряди десятки, сотні, тисячі і так далі. Тобто розрядні одиниці – це числа, яка складається з одиниці і кількох нулів, тобто 10, 100, 1000 і так далі, 10 тисяч, мільйон і так далі. Тобто одиниця обов'язково. Тобто число 200 не є розрядною одиницею, тому і називається одиниця, що один десяток, одна сотня і так далі. Отже, ще раз повторюю, для таких звичайних дробів придумали більш простий запис в строчку. Як натуральні числа. Отже, як це виглядає? Наприклад, дріб 1 десята записується як 0 цілих, тому що цілої частини немає, і цілу частину ми відокремлюємо комою. 1 десята. Тобто промовляється практично так же само, тільки записується в строчку. Зверніть увагу, після коми у нас з вами стоїть цифра, яка є в чисельнику. Одиничка, 1 десята. І одна цифра у нас відповідає, подивіться, в знаменнику у нас 1 0. Після коми одна цифра. 1 сота. Зрозуміло, 0 цілих буде. У нас в розрядній одиниці 2 нулі. Отже, після коми повинно бути дві цифри. А у нас в чисельнику лише одна одиниця. Можемо додати 0, але де його поставити? Зліва від одиниці або справа. Якщо ми поставимо 0 праворуч від одиниці, то вона перетвориться на число 10. А якщо ліворуч, то буде 0, 1. І це дійсно буде одиниця. І читаємо ми цей дріб 0,1. 1 тисячна. Три нулі в розрядній одиниці. Сподіваюсь, ви здогадалися. Це буде 0 цілих, і після коми повинно бути 3 цифри. І одиничка повинна бути третьою. Тому ми перед одиничкою приписуємо 2 нулі і читаємо 0,1 тисячна. Як в натуральних, так і в десяткових дробах, а оці дроби, які ми з вами зараз записували, 0,1. Так, секундочку.
0,1, 0,1 – це і є десяткові дроби. Вони схожі за своїм записом на натуральні числа, тому що записуються в строчку. Єдина відміна, що є кома. Тому в десяткових дробах, як і в натуральних числах, теж є розряди. Ми зараз звернемо увагу на розряди дробової частини. Де ж знаходиться ця дробова частина? Коли я промовляла, я говорила, да, 0, цілих, наприклад, подивимось на останній дріб, 1 тисячна, 0 цілих. Зрозуміло, число, яке стоїть зліва від коми, це є ціла частина. Ціла частина. На відміну від мішаного числа, в якому ми написали цілу частину, якщо вона була нульом. В десятковому дробу вона обов'язково пишеться. А ось число, яке записано, числа, які записані після коми, це у нас дробова частина. Дробова частина. І ось для дробової частини у нас теж є розряди. Ну, почнемо з першого числа. Дивіться, 0,1. Перша цифра після коми – це у нас розряд десятих. Розряд десятих. Будьте уважні, не десятків. Десяток – це розряд натурального числа. А ось десята частинка – це розряд дробової частини. Нескладно її знайти. Якщо ми говоримо про розряд десятих, ми згадуємо, що в числі 10 1, 0. Тобто це перша цифра після коми. В другому числі у нас одиничка стоїть на другому місці. В знаменнику число 100. Тобто цифра, яка стоїть на другому місці після нуля, це розряд сотих. Третя цифра після коми – це буде розряд тисячних. Тобто треба пригадати, в якій розрядній одиниці 3 нулі, тобто місце, на якому стоїть дане натуральне число. І так далі. На четвертому місці десятитисячних і так далі. Отже, давайте розглянемо, як звичайні дроби записати у вигляді десяткових. Ви добре знаєте, що звичайні дроби бувають правильними і неправильними. Тому давайте спочатку розглянемо, як правильні дроби записати у вигляді десяткових. І так пишемо правильні дроби.
Всі пам'ятають, що правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менше за знаменник. І так, розглянемо дріб 5 сотих. Отже, ще раз нагадую, звичайні дроби, знаменники яких є розрядні одиниці, називають десятковими і записують в строчку. Так як це дріб правильний, ціла частина дорівнює нулю. Одразу пишемо 0 цілих. Після коми треба записати стільки цифр, скільки нулів в розрядній одиниці, тобто 2. Але у нас в чисельнику лише одна цифра. Отже, що ми робимо? Ми про це вже говорили. Олівчиком беремо олівець в ручки і перед числом 5 приписуємо 0. Тобто в чисельнику у нас тепер стільки ж цифр, скільки нулів в знаменнику. І після коми ми записуємо 0,5. Читаємо цей дріб 0,5. Так, наступний 15 тисячних. Для будь-якого правильного дробу при перетворенні його на десятковий дріб ціла частина буде дорівнювати нулю. Так, далі подивились в знаменник, в знаменнику 3 нулі. Отже, в чисельнику теж треба приписати 0, щоб в чисельнику теж було 3 цифри. Пам'ятаємо, цей 0 ми приписуємо зліва, щоб число 15 не змінилося. Так, і після коми ми записуємо ось ці три цифри в чисельнику, які у нас утворилися. І читаємо цей дріб 0,15. 7 десятих. Дріб правильний, одразу пишемо 0 цілих. 1 нуль в знаменнику, одна цифра в чисельнику, повний комплект, нічого додавати не потрібно. 7 пишемо після коми і читаємо 0,7. Тобто, щоб правильно прочитати, треба спочатку уважно подивитися, скільки цифр після коми. Цифри, які пишуться після коми і є дробовою частиною, називаються десятковими знаками. Тому подивилися на кількість десяткових знаків, згадали, скільки нулів в якій розрядній одиниці, і назвали відповідний розряд, в якому стоїть дане число.
Так, а далі давайте розглянемо дроби неправильні. Це дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Наприклад, 32 десятих. Перше, що потрібно зробити, сподіваюсь, ви здогадалися, неправильний дріб треба перетворити на мішане число. 32 ділимо на 10, буде 3 цілих, остача 2, знаменник залишився той же. 3,2. І далі, як ми з вами проговорили, так ми з вами і записуємо далі десятковий дріб. 3 цілих. Замість слова «цілі» ми ставимо кому. Вона відокремлює цілу частину від дробової. Далі ми подивилися в знаменнику 1 0, в чисельнику одна цифра. Повний комплект, нічого додавати не потрібно. І записали цю цифру після коми. Читаємо 3,2. Так, 615 сотих. Дріб неправильний, чисельник більший за знаменник. Ділимо 615 на 10. Можемо взяти по 6, це буде 600. Остача 15, знаменник залишився той же. 6,15. І далі ми записуємо 6 цілих, замість слова цілі ми ставимо кому, в знаменнику 2 нулі, тобто повний комплект у нас, і в чисельнику дві цифри. Повний комплект. Нічого дописувати не потрібно. 6,15. Десяткові дроби записуються як звичайні числа в одну клітиночку. Отже, давайте ще раз, ми говорили сьогодні про розряди. Давайте ще раз на прикладі десяткового дробу. Давайте так посередині запишемо. 12 цілих, зверніть увагу, бачите, як натуральне число в одну клітиночку. 139 тисячних. Тобто ціла частина читається як натуральне число 12 цілих. Дробова читається як натуральне число 139 і називається розряд останньої цифри. У нас три цифри після коми, три нулі в тисячі, тому ми говоримо тисячних. Але спочатку давайте згадаємо ще і розряди натуральних чисел. <clears throat> В цілій частині у нас двозначне число. Тому цифра 1, вона відповідає розряду десятків. Це у нас десятки. Цифра 2 – одиниці. В числі 12 1 десяток і 2 одиниці. Одиниці.
Так, десяткові знаки, тобто цифри, які ми записали після коми, це у нас дробова частина. Тому одиниць там не буде. Там найменше розрядна одиниця, як ми з вами записали, це 10. Тому десяти, десяті, соті, тисячні і так далі. І так, перша цифра після коми, тобто одиничка після коми, вона стоїть в розряді десятих. Десяті. Зверніть увагу, в натуральному числі десятки, так, десятки, десятки, отут у нас, да? Так, а в дробовій десяті, десята частина, десята. Так, число, цифра 3. Ось так. Стоїть на другому місці після коми. Два нулі в числі 100, тобто це сота частина, соті. На другому місці стоять цифри, які відповідають розряду сотих, соті частини. І на третьому у нас тисячні. І так, після тисячних у нас тут десятитисячні, стотисячні, мільйонні, десятимільйонні і так далі. Отже, сподіваюсь, у вас створилося уявлення, що таке десятковий дріб. Це заміна звичайного дробу, але поки що ми з вами зможемо замінити звичайний дріб, знаменник якого є розрядною одиницею. І перевага десяткових дробів над дробами звичайними в тому, що їх можна записати в строчку як натуральні числа. Єдине, що в них, як і в звичайних дробах, є ціла, як в мішаних числах, є ціла і дробова частина, і ми їх розділяємо комою, тобто як в мові кома розділовий знак, так і в математиці кома відокремлює цілу частину від дробової.